Леви! Сьогодні я підготувала для вас таро-розклад на серпень, який допоможе вам е, визначити, на чому зосередитися у цьому місяці і як його прожити найкраще для себе. Розпочинаємо ми, як завжди, з загальної енергії місяця. І тут у нас смерть, тобто головна енергія серпня – це трансформація. Це місяць завершень, звільнення, оновлення, щось підійде до свого логічного кінця і відкриє якісь нові можливості. Може бути складно зрозуміти, що дійсно все змінюється і захочеться втриматися за старе, але не варто опиратися цим змінам. Вони на краще, навіть якщо спочатку будуть здаватися досить болючими. У фінансах у нас карта Диявол. Диявол говорить про те, що у цій сфері варто якби дуже уважно стежити за спокусами. Може виникати бажання працювати, якби, щоб, щоб здаватися, щоб не бути, а щоб здаватися. Працювати виключно заради грошей, заради статусу, заради чужого визнання, а не тому, що це те, чим вам хочеться займатися. Можуть виникати ще ідеї якогось ризикованого, не зовсім законного заробітку. Головне, щоб він був наче з, з метою швидкого, швидкого збагачення. В будь-якому випадку, що б ви не обрали, аналізуйте, які наслідки можуть бути, якщо ви піддастеся цим спокусам диявола. У стосунках у нас аркан закохані. Закохані говорять про те, що будь-які рішення у стосунках обирай за покликом свого серця, йди за ним, тобто за своїми відчуттями. І у серпні у левів можливі нові стосунки або поглиблення старих стосунків. Також може бути прийнято якесь важливе рішення у парі. Важливо залишатися чесними з собою і не йти проти, проти себе заради комфорту чи якоїсь звички.
У здоров'ї у нас карта Імператриця. Імператриця – це дуже крута карта як для здоров'я. Вона говорить про те, що леве ваше тіло – це джерело сили і плодючості. Місяць сприятливий для турботи про себе, естетики, відновлення, жіночих практик. Також по імператриці важливо звертати увагу на раціон, відпочинок, на своє тіло. І це не якась там примха, а це пряма потреба піклуватися про своє тіло. Далі у нас виклик місяця. І виклик місяця у нас Паж Кубків. Паж Кубків говорить про те, що проблемою для вас може стати недосвідченість в якихось питаннях, може стати проблемою ваша вразливість, що та, про яку ви навіть, можливо, не, не здогадувалися. І у серпні ви можете почувати себе якось надто чутливими, образливими, або наче ви занадто відкриті перед світом. По цій карті порада: дозволь собі бути просто, просто людиною, і неважливо, що подумають інші. Підтримка місяця у нас лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – це стабільність, це якісь рутинні дії, це неспішні дії, це дисципліна, увага до деталей. І саме оця плавна, структурована робота, це підтримає тебе. Йди за розкладом, не поспішай, не прискорюй події, не намагайся отримати швидких результатів. Маленькі, послідовні такі собі події, вони принесуть досить велику стабільність. Що у мене волоси хочуть взагалі кудись полетіти. Ось, тому маленькими кроками до великих цілей просуваємося. І порада на місяць у нас колісниця. Карта колісниця говорить про те, що ну, не дозволяй своїм страхам, звісно, зупиняти себе. Якщо рішення вже прийняте, то не озирайся, не сумнівайся. Серпень – це той місяць, коли ви, леви, готові брати контроль, руль в свої руки і вести себе туди, куди хочете. В чому ідея? Якщо по колісниці ви не можете определитися, да що ти хочеш? <laughs> Не можете определитися, куди ви намагаєтеся приїхати, то оці у нас тут два, два коня, Вони будуть рухатися в різні боки, і ви не просунетеся нікуди. Тому дуже важливо согласувати думки в собі і рухатися в якомусь одному напрямку. Тоді це буде швидко і гладко. На що я хочу звернути увагу у вашому розкладі, що на серпень для левів у нас випало аж п'ять старших арканів з семи карт, і це дуже сильний знак. Це говорить про те, що серпень для вас, леви, це місяць якихось дійсно кармічних подій, якихось глибинних трансформацій і дійсно важливих життєвих рішень. Ти, ти, ви залишаєте щось у минулому, да? У нас по аркану смерть це у нас трансформація. Зустрічаєтеся зі своїми тінями по дьяволу, робите вибір душею, а не розумом по аркану закохані. Починаєте щось творити з любов'ю першочергово до себе по імператриці. Ну і, звісно, берете кермо в свої руки і рухаєтеся туди, куди бажаєте ви, а не туди, куди треба для оточуючих. Тому гарного вам трансформаційного місяця. Дуже буду чекати на ваш відгук в вересні, як програвся цей розклад. До нових зустрічей. Пока-пока!